Ігор Кривецький, також відомий як Пупс, мегатрешовий персонаж, який свого часу навіть встиг побувати у статусі народного депутата від ВО «Свобода». Він майже ніколи не давав інтерв'ю, навіть тоді, коли сидів під куполом парламенту. Але нещодавно вистрелив із тригодинною розмовою з Дімою Гордоном. Гордон такі послуги надає за дуже грубі гроші. А ще додайте сюди рекламу на різних трухах і отримаєте інвестицію Пупса у розмірі плюс-мінус 100 тисяч доларів. Чи розповів він щось цікавого? Насправді ні. Хіба попустив Турчинова нижче плінтуса.
Він історично помилився, як ви вважаєте?
Турчинов?
Да.
Ну, я вважаю, що то, що не було вистрілів і відповіді в Криму, це взагалі неймовірна помилка, я так ласкаво скажу. Я би назвав це іншими словами, але стримую себе.
Назвав Порошенка хворим клептоманом.
Порошенко — це втрата.